Урок восьмий. Ввічливість. Вежливость. Ввічливий. Вежливый. Ввічливий хлопчик. Ввічлива дівчинка. Ми вітаємось. Здороваемся. Ми вітаємось. Доброго ранку. Ми вітаємось. Добрий день. Ти вітаєшся. Добрий вечір. Коли ранок, я вітаюсь: доброго ранку. Коли день, він вітається: добрий день. Коли вечір, вона вітається: добрий вечір. Ми разом граємо, співаємо, малюємо, танцюємо, а потім прощаємось. Я прощаюсь: до побачення. Ти прощаєшся: на все добре. Всего хорошего. На першому малюнку сторінки 14 зображений хлопчик. Він вранці іде рибалити, рибачить. Зустрічається з паном. Пан вітається: «Доброго ранку, хлопчику». Хлопець відповідає: «Доброго ранку». На другому малюнку зображені пан та пані. Вони знайомі. Пані вітається: «Доброго ранку». Пан вітається: «Доброго ранку» і знімає капелюха. Капелюх – шляпа. Пан знімає перед панею капелюха і вітається. Це ввічливо. На третьому малюнку матуся каже доньці: «Доброго ранку, донечко. Прокидайся, час до школи». «Доброго ранку, матусю», – вітається донька. На четвертому малюнку хлопець повертається зі школи і зустрічає бабусю.
День добрий, бабусю.
Вона відповідає: «І тобі здрастуй, мій хороший. Як справи? Как дела? Як справи у школі?»
Все добре, дякую.
Відповідає ввічливий хлопчик. На сторінці 15 ти бачиш, як ввечері тато повертається з роботи додому. «Татусю, добрий вечір!» – поспішає донечка йому назустріч. «Ми чекаємо на тебе», – каже матуся. «Здрастуйте, мої рідні, вдома добре», – відповідає тато. Ввечері родина відпочиває. Тато сидить в кріслі і читає газету. Матуся сидить на канапі, на дивані. На колінах у неї книжка. Донька і син дивляться перед сном по телевізору програму «На добраніч, діти». На добраніч. Спокійної ночі. Пограємо з нами. Повторюй. Канапа яка?
М'яка.
Крісло яке?
М'яке.
Стілець який?
М'який.
Капелюх який?
Сірий.
Двері які?
Сірий.
Телевізор який?
Сірий.
Вішалка яка?
Сіра.
Портфель який?
Сірий.
Канапа нова, а меблі?
Нові.
Хлопець ввічливий, а діти?
Вічливі.
Матуся кохана, а батьки?
Кохані.
Добрий день, Миколко.
Доброго ранку.
Куди ти так рано йдеш?
Я йду рибалити. Тато подарував мені нову вудочку.
Це добре. А як твої справи у школі?
Дякую, все гаразд.
Ти молодець, твоїм батькам пощастило з тобою.
Спасибі. До побачення, пані Ольго.
На все добре, Миколко.